Доброго дня, я Левшенок Макар, учень 3-Г класу Херсонської школи 52. Тема мого уроку – виготовлення паперу із опалого листя. Осінь – прекрасна пора року, коли дерева та кущі починають міняти свій колір, а листя починає опадати.
3.
Прибирайте листя в осінній період, коли воно опало, але ще не сильно забруднене і мокре. Опале листя – користь для творчих людей, бо це дає натхнення, нові ідеї і враження. А зараз ми переходимо до практичної частини моєї роботи і будемо виготовляти папір із листя. Зараз ми беремо листя, ріжемо і складаємо його в каструлю. Зараз ми беремо каструлю, додаємо туди води і ставимо на вогонь.
3.
Тепер ставимо на вогонь. Так, це в нас ось така. Тепер беремо ложку і беремо ложку і насипаємо 2 столові ложки соди. Раз. Два. Тепер ми ждемо 30-40 хвилин.
3.
Тепер треба листя промити під поточною водою.
3.
Беремо листя, пересипаємо їх в блендер. Беремо одну столову ложку крохмалю і трошки гарячої води.
Тепер закриваємо кришкою, подрібнюємо. Беремо рамку, вкладаємо її у ємкість з водою, а у рамку складаємо отриману масу. Беремо рамку з сіткою, перекладаємо її на вологу і забираємо зайву вологу. Чекаємо повного висихання листа. Через декілька днів ми отримали ось такий результат. Це настоящий папір. Валентин Фречко у 17 років придумав, як робити папір з опалого листя, а не з деревини. Також виготовляють унікальні блокноти, аркуші всередині виготовлені не зі стовбурів дерев, як зазвичай, а з опалого листя. Із отриманої після переробки листя целюлози можна відливати папір крафтового формату або для литої тари. Отже, завдяки виготовленню паперу із опавшого листя ми можемо зберегти значну кількість дерев, знизити кількість випадків спалювання листя восени. Дякую за увагу!